Млинці на згадку. Я бачив, що мама йде від мене, і зрозумів, що повинен взяти від неї щось на згадку. Мається на увазі не якийсь пам'ятний предмет, хоча потім він у мене все одно з'явився. Це кришталева сільничка з її старого весільного набору, а щось особливе, рідне, близьке і улюблене, а краще якесь уміння. Тому я вирішив попросити її навчити мене готувати смачні млинці. Як же ж мами від нас йдуть? Це дуже просто. Вони слабшають, забувають слова, швидко втомлюються, повільно ходять, і якщо ви уважні до своїх батьків, то відразу зрозумієте, що відбувається, і тоді не гайте часу. Одного дня я приїхав у гості до мами. Вона, як завжди, спитала, що смачненького я б хотів з'їсти, і я попросив млинців. «Матусю, тільки приготуймо їх разом», – сказав я, – «і ще я хочу записати собі твій рецепт». Моя ідея їй дуже сподобалася, тим більше, що з'явився помічник, а їй вже було досить важко довго стояти біля плити. Мама диктувала: на 20-25 млинців нам потрібно 3 яйця, 12 столових ложок борошна з гіркою, 4 столові ложки рослинної олії, дрібка харчової соди, трохи солі, цукор не кладемо зовсім, 2 склянки теплого молока і ще склянка окропу. Це все потрібно перемішати, щоб суміш була без грудочок. І обов'язково повинен бути крутий укріп. Тоді млинці будуть тонкі, прозорі, з маленькими дірочками, як ти любиш. Мама показала мені, як все правильно робити, а потім я сам почав лити рідке тісто на гарячу сковорідку. «Крути сковорідкою», – говорила вона, – «нехай тісто розтікається рівномірно по всій поверхні». Млинець за млинцем опинявся на тарілці. Раз за разом млинці виходили все кращими, круглішими, без дірок. Головне в цій справі, перевертаючи млинець, не порвати його. Ще та наука, скажу я вам. За 2 місяці ми встигли кілька разів спекти млинці разом з мамою. Зі сметаною, варенням, медом, червоною ікрою, якщо є час, то можна загорнути в млинець сир з родзинками або м'ясний фарш з рисом.
Ось уже 8 років, як я випікаю млинці наодинці, я вже майже профі. Печу одночасно на двох сковорідках, встигаю все за півгодини. Передаю свій досвід донечкам, ділюся рецептом з друзями. І все одно мої млинці не такі смачні, хоча виглядають так само і рецептура не порушена, чогось їм не вистачає. Напевно, хтось міг би приготувати їх краще, ніж я. І я точно знаю, хто. Моя матуся.